Є новина, друзі. Коломойського ховають в тюрмі, як я і казав. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що Коломойського на суд не привезли, тому що зламалися всі автомобілі, які могли його туди доставити. Суд тривав 4 хвилини і його не перенесли. Раніше ходили такі плітки, що там в офісі президента всі в паніці, що може розказати Коломойський. А я раніше припускав, що він може багато розказати, тому що він вів бізнес з Зеленським. І там було колись питання про офшори Зеленського, за що гроші переводилися, це піднімав Порошенко і його партія. А я думаю, що він про Міндіча може розказати і про багатьох членів команди Зеленського, які раніше працювали на Коломойського. І от його якби не вивезли. Чи це допоможе владі? Ну, можливо, на якийсь невеликий період часу допоможе. Чому не допоможе? Тому що багато сил є в державі, які протистоять Зеленському вже і будуть протистояти ще більше далі, тому що він послаблений, в нього політична криза, і вони почули, що Коломойський готовий дати дуже серйозну інформацію, публічно практично провести прес-конференцію. Я думаю, що вони знайдуть спосіб, як отримати від нього інформацію, навіть якщо його тримають в СІЗО. Ну і там деякі пишуть, я не знаю точно, що в одиночній камері практично 2 роки, щоб він не надав жодної інформації нікому. Я думаю, що скоро ми це все почуємо. Та і на суд колись все одно прийдеться його вивести. Ну, можливо, влада якось з ним домовиться. Це теж варіант, тому що таку інформацію можуть оприлюднити, що от Коломойський буде давати прес-конференцію для того, щоб щось отримати від Зеленського, від влади, тому що ті зараз послаблені позиції і бояться. Ну, я думаю, всі сили теж активізувалися, теж хочуть отримати цю інформацію, якщо вже її не отримали. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина, там давним-давно все є, а вас там нема. Підписуйтесь.